Від двадцяти двох нікопольських депутатів була подана заява про проведення позачергової сесії. Підписати її має мер, тож опозиція спрямувала заяву й до прокуратури, щоб відповідні органи проконтролювали роботу міського голови. В разі непідписання сесію все одно проведуть за ініціативи депутатів. Основне питання, що планують розглянути – відставка керуючого міського голови. Нікопольський майдан створив в місті антикорупційний комітет. До його складу увійдуть представники від кожної політичної партії та громадської організації.
Мест больше там нет.
Очолить його депутат від фронту змін Олег Кириченко.
Сел человек, проголосовали.
Він розказав про найближчі плани.
Нет человека. Первоочередные, да, снятие міського голови, перезавантаження ісполкому, всіх комітетів і так далі. Тобто тих органів, які забезпечують жизнедеятельность города. Вот это первоочередное. Но дальше работа, вы сами понимаете, какая. И сложная, и тяжелая, и прием граждан, и э, спілкування, и вообще налаживать связь с правоохранительными органами, с прокуратурами.
Незважаючи на те, що антикорупційний комітет щойно створили, він вже працює по буднях з дев'ятої до вісімнадцятої в кабінеті номер один міськвиконкому чекають городян, які мають скарги на корупцію та порушення законності тих чи інших органів влади чи окремих осіб.